Доброго дня усім! З вами KNUR.TV. І сьогодні ми вам покажемо Rich Грейпфрут. Чесно, я вже спробував цю гидоту, як вона схожа на сечу бабуїна. Ось так. Я вам не рекомендую її пити. І взагалі, я теж її більш ніколи не буду пити, навіть якщо мені запропонують задарма. Чесно, ніколи, ніяк. Якщо хтось мені її запропонує, в мене буде приблизно таке лице і така реакція. Чесно, лише тільки бовдур може пити це лайно. Отже так. А, але я такий самий бовдур, отже, я попробую залпом випити літр Rich грейпфрута. Залпом, серйозно, дивіться. О, ні! О, О, фу, це... Я доп'ю його. Бле, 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 фу. О, бле. Ні. <laughs> Ні, ні, фу, наскільки він гидкий. О, навіть я не зміг це зробити. О, фу. Ніколи не робіть цього. О. О. Оф. Мінти де? Е, ні, не мінти. Фу, показалось. Фу, то да. Чуйка мене підвела. Гаразд. Все, е, будьте здоровими, щасливими, не пийте це лайно. Вот, і підпишіться на мене. Бувайте!